Шановні, усім привіт! Сьогодні я хочу вам показати квартиру, яка у нас продається за сто шістдесят тисяч доларів. Це у нас Ж К Підвисоцький, бізнес-клас, закрита територія, охорона, інфраструктура, метро поруч, також є паркінг. Квартира на шістнадцятому поверсі, гардероб. В санузлі у нас є ванна і є душ, що дуже зручно. Обідня зона, потім у нас кухня-вітальня. Квартира реально в досить непоганому стані. Дуже класний варіант під бізнес, тому що оренда даної квартири приблизно вісімсот тисяч доларів. Отак. Тож, звертайтеся. Диванчик, до речі, розкладається. І маємо вид на Новопечерські Липки. Гарного дня!